Доброго дня! Мене звати Наталія. Я поясню, як користуватись POS-терміналом для оплати штрафів. Для початку роботи вімкніть термінал, натиснувши на зелену кнопку.
Увійдіть в меню. Оберіть «Сплата штрафу». Введіть суму. Зверніть увагу на комісію. Введіть серію та номер протоколу. Якщо ви помилилися, скористуйтеся жовтою кнопкою. Перевірте правильність даних.
Існує два типи карток – з чіпом та без. Вони по-різному контактують з терміналом. Картку з чіпом треба вставити у цей паз. Карткою без чіпа провести ось так. Попросіть водія ввести пін-код.
Отримайте чек. Одну копію чека віддайте водію, іншу прикріпіть до протоколу.
Якщо термінал відмовляється приймати платіж, зверніться до цієї пам'ятки. Якщо на чеках з'явилася червона лінія, це означає, що стрічки вистачить максимум на 12 чеків. Це означає, що необхідно її змінити. Акумулятор терміналу дозволяє здійснювати 200 платежів. Для повного відновлення заряду йому вистачає 2 годин. Наприкінці зміни потрібно звести розрахунки. Оберіть в меню «Звірка підсумків», натисніть «Підтвердити». І тільки після цього ви можете вимикати термінал. Для цього 4 рази натисніть на червону кнопку. Все просто. Бажаємо успіху!